Привіт усім і ласкаво просимо. У цьому відео ми розглянемо розриви, мій погляд на це. І нічого більше. Тож, будь ласка, сприймайте це як мій погляд. Це ніколи не буде офіційним посібником з цього питання, а просто, знаєте, мій багаторічний досвід торгівлі з точки зору розривів. Отже, ми розглянемо одиничні друки, інший ринковий профіль та ефективність, мої улюблені розриви для торгівлі, а також те, як я б їх торгував, і інші нюанси, пов'язані з цим. Дякую за спонсорство цього відео. Ви можете ознайомитися з ними за посиланням нижче. Знову ж таки, якщо ви хочете мати також рамку ExoCharts, ви можете це використати. Будь ласка, зареєструйтеся також через Discord, якщо ви додаєте свої посилання на WOOX або свої UID, просто надішліть їх через Discord, це зараз найзручніше місце, у мене є купа таких, тож так, просто переглядаємо їх, коли можемо. Але так, дякую WOOX за спонсорство цього відео, і давайте перейдемо до справи. Отже, одиничні друки, і я розгляну ExoCharts та всі ці різні інструменти, вони не будуть просто застряглими на цьому ключовому моменті. Так, розриви одиничних друків. Загалом я розглядаю це через 30-хвилинний таймфрейм на ринковому профілі. У процесі швидкого руху ціни через певну область формуються одиничні друки. У вас є три змінні, отже я дуже коротко торкнувся цього другого пункту. Але я покажу приклади за мить. У вас є три змінні, принаймні на мій погляд. Початок одиничних друків, заповнення одиничних друків і своєрідне заповнення або середина, а потім у вас є кінець одиничних друків, коли вони заповнені, добре. Отже, якщо ми просто перейдемо до ExoCharts, наприклад, і завантажимо, це мої TPO графіки. Добре, TPO графіки, і ви можете бачити, що у мене є безліч різних TPO доступних. Отже, що ми тут зробимо? Так, це те, що ви можете чітко побачити. Цей набір одиничних друків, одиничні друки просто формуються з допомогою одного блоку на графіку. Отже, ви бачите, я не знаю, чи ви також добре бачите, але у вас є один блок, один блок, один блок, один блок, один блок. А тут два блоки. Отже, це місце, де два блоки з обох боків, сегмент, де у вас є один блок на TPO, є місцем, де лежить одиничний друк. Отже, технічно це весь регіон. Тепер, що ви бачите, це те, що у мене виходить лише один промінь з нього. І ви можете побачити, що є SP, який визначає, скільки блоків це становить, і діапазон щодо ціни, з якої це походить. Але ви можете побачити тут, що це одиничний друк, ціна пройшла ось лише один 30-хвилинний рахунок через цю частину цінового діапазону. І це створило цю неефективність, де, можливо, замовлення пропускаються, відбувається сліпаж тощо. Але так, у вас є три сегменти для цього. Якщо я просто перейду до налаштувань графіка, TPO, одиничні друки, ми можемо зняти це. І ми поставимо це на автоматичний режим. Добре. І ви можете побачити кілька різних речей тут. Тепер це розширено, щоб побачити все. І у вас є дві різні речі. Отже, те, що я визначаю як майже зірку одиничних друків, це ви, залежно від того, з якого боку ви на це дивитеся, добре. Правильно, у вас є весь цей діапазон тут.
І ми швидко позначимо це в якійсь формі рядка. Отже, це одиничний друк. Як тільки він сформується, я вважаю початок одиничних друків тут, коли ціна знову торкається першого блоку цього руху. Добре, отже, вона торкається цього. Це перший дотик, перший рух у нього. Добре. Середня частина – це якраз те, що знаходиться посередині, а потім, коли вона заповниться, це буде фінальний масив, який я маю тут вгорі. Тепер ми розглянемо кілька різних аспектів цього. І я зараз про це поговорю. У нас є три різні речі, і я розповім, які з них мої улюблені. Але щоб ви зрозуміли, як працюють ці розриви, навіть якщо ми перейдемо на TradingView, ви можете ідентифікувати це через TradingView, якщо шукаєте різні розриви. Добре, де є один шматок 30-хвилинної свічки, що входить у гру, ви знаєте, тут і до тут. Ви знаєте, це дійсно маленьке, там справді маленький розрив, але так, 30-хвилинні таймфрейми шукають це. Просто повернемося до цього. Отже, є й інші ринкові профілі та ефективності купівлі та продажу хвостів. Я просто проходжуся по основах цього всього, перш ніж перейти до деталей і як це торгувати. Купівля хвостів і продаж хвостів. Зараз я не маю їх позначеними на графіку. Добре, але вони по суті знаходяться вгорі та внизу профілю. Добре, тож, наприклад, ось тут. І ці, як ви можете згадати тут, вони по суті є одиничними друками, але лише на самому верху і внизу профілів. Отже, тут, наприклад, 1, 2, 3, 4 – це як п'ятиблок, а це одиничний друк, що говорить про продаж на вершині. Добре, це історія про продаж. Це, напевно, одні з моїх улюблених для торгівлі, і я поговорю про них за мить. Але так, мені подобається бачити часткові заповнення на цих. Wickfills – це повний список редакторів тем на X. Ви можете знайти це заповнення віків. Відбувається у мене. Просто йдіть і шукайте це там. Але так, це основні речі, якими я торгую. Одиничні друки, купівля хвостів і продаж хвостів. Давайте поговоримо про те, як і різні способи, якими я люблю їх торгувати. Добре, бо напевно. Саме для цього ви тут. Це досить базові речі, які ми розглянули, але часткові заповнення. Отже, мої улюблені розриви – це часткові заповнення купівлі та продажу хвостів. Добре. Отже, коли ви бачите, перший, тому що це був продажний хвіст, у вас є перший рух вгору, ціна знову знижується, і у вас є ця свічка тут, це відбувається, це не було заплановано, щоб на це дивитися, але саме з цього розриву тут почалася ваша початкова продажна сигналізація. Добре. Отже, якщо ми ігноруємо всю цю цінову секцію, добре, це місце, де почалася продаж, і ви можете побачити тут, на що я б звернув увагу. Отже, ви б мали це, і ми могли би використати функцію повтору, але, якщо бути чесним, мені не хочеться цим займатися. Та часткове заповнення – це коли ви отримуєте перший рух у це, і це як дуже часткове заповнення, воно могло б заповнитися більше, але ідея полягає в тому, що воно рухається в це, не забираючи самий кінець продажного хвоста. І потім спостерігається розворот, і це дійсно пропонує хороші можливості. Принаймні з мого досвіду, спостерігаючи за цими частковими заповненнями, я маю на увазі, якщо ми знову подивимося сюди, де люди, я поясню вам, чому я вважаю, що це насправді сталося, адже ви знову бачите це на самих низах.
Ну, я маю на увазі, що це не зовсім ідентично, і оскільки у вас була цінова секція фактично за межами цього, але це був випадок. У вас є ще один тут, де це ваш продаж сигналів або купівля сигналів. У цьому випадку знову продаж сигналів наверху, купівля сигналів на дні, і ви отримуєте це часткове заповнення. Знову ж таки, я не позначаю цю частину тут, тому що там бере участь 30-хвилинна свічка, але у вас є це часткове заповнення. І тепер причина, чому я думаю, що це теорія, це не зовсім те, що я можу сказати, що це встановлено на камені, це 100% причина, але зазвичай ви будете бачити, як люди очікують, що це буде заповнено. Ви отримуєте нові короткі позиції, які входять до мінімумів. Що ви насправді можете зробити тут? Давайте подивимося на це. Увімкнемо. Делта. Мене не хвилює, чи це буде виглядати дуже добре. Але ти подивишся сюди, ми просто змінимо це на 150. Ви можете побачити, як дельта знову наближається до цих мінімумів, але вам потрібно порівняти це з відкритими позиціями. Коли ви отримуєте таке часткове заповнення, окей, підкреслюючи щось на кшталт цього, це те місце, де ви отримуєте часткове заповнення, потім є люди, які продають, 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 майже в очікуванні, на мою думку, що вся неефективність буде заповнена, і ви дійсно бачите, як знижується swing pivot. Це дійсно хороші угоди, на мою думку, особливо після того, як ви встановили дійсно гарний мінімум, а потім отримуєте це часткове заповнення і загалом отримуєте непоганий рух. Це не зовсім те, де слід шукати можливості для торгівлі. Я б міг просто сказати, що потрібно орієнтуватися на наступну точку ліквідності, але це, очевидно, дуже залежить від дня та торгівлі. Однак, якщо говорити про рівні інтересу, ці часткові заповнення на купівельних та продажних хвостах є моїми улюбленими для торгівлі. Я також скажу, що, на мою думку, з мого досвіду, це не завжди працює так добре, коли я, згідно з моїм тестуванням, дивлюся на звичайні одиничні друки. Отже, ви знаєте, наприклад, коли у вас є одиничний друк, який знаходиться посередині профілю, я не завжди отримую цей сценарій часткового заповнення. Це працює краще, коли ви дивитеся майже лише на ці екстремуми, коли люди намагаються торгувати в напрямку цих екстремумів, потрапляючи в пастку, а потім спостерігаючи за рухом. Знову ж таки, ви це бачили, я обговорював це тут знову, тому що у вас є ще один випадок, де ви маєте цей хвіст, знову новий день почався, отже, у вас новий профіль, тут знаходиться ваш одиничний друк або в купівельному хвості. Потім ви маєте часткове заповнення, люди входять у це знову, я припускаю, що ви знаєте, використовуючи відкритий інтерес поряд з цими новими короткими позиціями, які приходять на ринок, вони тоді в програші, якщо ви хочете побачити цей рух, і ви знаєте, що потім ви бачите рух вгору, дійсно, дійсно потужний. Добре, на мою думку, варто дивитися на такі речі. Щодо цих часткових полів, ви отримаєте дійсно хороші угоди з них, просто як щось, що можна додати до вашого арсеналу і посилаючись на ваші рівні інтересу, ці часткові поля на цьому. Як я б підійшов до цього на щоденній основі, я б повернувся і запитав, чи є якісь великі продажні хвости або купівельні хвости, принаймні локально до ціни. Сьогодні не зовсім, у вас є цей маленький тут, я б не став на нього надто покладатися. Чи є якісь великі купівельні або продажні хвости, які можуть бути частково заповнені, коли люди шукають екстремуми?
Я б сказав, що тут є лише один, у вас є цей один тут, який досить великий, і ви, безумовно, можете звернути на це увагу. Насправді, я звертав увагу на це в день, коли це сталося, але вам слід шукати. І зазвичай краще бачити це в день його виникнення, коли ви бачите рух у цей частковий заповнене, а потім ви бачите падіння, коли люди намагаються, можливо, купити на ринку в очікуванні досягнення екстремуму. Добре. І, очевидно, коли я говорю про ринок на довгу позицію і всі ці речі, я б рекомендував, очевидно, дивитися на такий слід і використовувати ці дані в порівнянні з графіком діапазону. Я не буду цього розглядати у цьому відео, але сподіваюся, що це зрозуміло стосовно, знаєте, часткових заповнень. Отже, у вас є одиничні друки. Перший дотик зазвичай збігається з серією високих мінімумів або нижчих максимумів, а ліквідність знаходиться поруч. Що я маю на увазі? Так, це те, що якщо ми перейдемо до... Так, ми знову перейдемо до ExoCharts, це не має великого значення, але я зроблю малюнок. Отже, якщо ми, наприклад, бачимо дуже швидкий рух вгору, добре, і це створює свій одиничний друк, який тут, наприклад. Це ваш одиничний друк посередині профілю. Важливо це зазначити. А потім у вас є серія високих і низьких значень, які поступово формуються перед цим. Тепер, що я маю на увазі під торгівлею розривом, це майже перший рух у цьому, просто перший рух перед тим, як шукати рух вгору. Чому? І якщо це було б інвертовано, тоді це було б протилежно щодо шортів. Чому так? Тому що ви дивитеся майже на, знаєте, у вас є серії високих мінімумів, які тут відпочивають, а потім ви активуєте всю цю ліквідність щодо високих мінімумів, потім ви можете побачити, як нові шорти накопичуються там, і люди отримують стопи. Це подвійно підтверджено, оскільки ви бачите, як зупинки людей потрапляють у ціль, в той же час люди можуть очікувати короткого розриву і ведмежого руху, а потім ви бачите підйом. Мені це не так подобається, хоча я все ще вважаю це досить привабливим. Але так, моїм улюбленим є часткові заповнення на купівельних хвостах, а продаж цих – це надзвичайно, принаймні зараз. Знаєте, це може змінитися в майбутньому і немає жодного визначеного усвідомлення цього. Ось чому я завжди говорю про ведення журналу. Знову ж таки, ви можете безкоштовно використовувати CoinMarketMan для цього, ми відмінні нижче. Не знаю, я просто відпочиваю, ти можеш це використати. Так, для тих, хто хоче приєднатися, тому що я вважаю, що це просто такий важливий фактор у грі, і це гра. Тож, це те, на що я б звернув увагу стосовно, знаєш, першого дотику до одиничного друку, самого першого руху в одиничний друк після серії високих і низьких цін, або навпаки. Боже, я справді зробив з цього гору, так ціна впала. Ось, наприклад, у вас є одинарний друк з вашими високими у вас нижніми максимумами тут, а потім ви бачите рух у це, а потім ви бачите більший обвал. Це велика опція, тому, сподіваюся, це має сенс. У відношенні до того, як я люблю їх торгувати, добре, загалом так. Це два способи, якими я люблю торгувати. Знову ж таки, буде безліч різних людей, які кажуть, що цей спосіб торгівлі є правильним. Я не проти жодного з них. Я просто говорю про те, як я торгую, і про те, що я вважаю корисним для себе.
Знову ж таки, на що звертати увагу, це просто дуже, я навіть не знаю, чому я зробив слайд для цього, просто дуже загальні тригери, це сплески обсягу та збільшення відкритого інтересу. Давайте закриємо це, відкриємо це. Знаєте, ви хочете побачити загалом сплеск обсягу, оскільки загальновідомо, що сплески обсягу зазвичай призводять до розворотів, я б сказав, я завжди про це говорю, але це завжди надзвичайно важливо. Також вам слід звертати увагу на збільшення відкритого інтересу вгору, знаєте, нові довгі позиції, що входять з позитивним дельта в цю, знаєте, область, де ви плануєте продавати, або надмірні короткі позиції, що входять в цю область, де ви плануєте купувати такі речі. І я зробив ціле відео про те, як читати графік слідів, і є цілий посібник на цю тему. Це десь на каналі, напевно, за останні кілька тижнів. Я настійно рекомендую вам переглянути це, оскільки це розповість вам трохи більше про графік слідів і про те, як шукати різні розвороти. Ну, це просто дає вам рівні та області, на які слід звертати увагу для таких реакцій. І так, є ціле відео про тригери входу та всі ці речі, які я настійно рекомендую вам переглянути, вони всі безкоштовні. Тож так, ось чому, ви знаєте, зростає відкритий інтерес, люди очікують заповнень. Я думаю, що це найбільше, що з цим пов'язано, це те, що зазвичай у вас будуть ці... Щось, що я згадував і хочу швидко повернутися до цього, це те, що, ну, що станеться, якщо ми опинимося посередині одиничного друку. Що я роблю? Ну, зазвичай я просто не беру участі в цьому. Я не великий фанат торгівлі, там, коли, знаєте, майже нічого немає. Зазвичай ви очікуєте заповнення. Знаєте, ви хочете побачити реакцію при першому дотику. Я не найбільший фанат торгівлі при останньому дотику, хоча це також варіант торгівлі з подібним мисленням. Але перші часткові заповнення, перші рухи в них ці, та ті, про які я говорив, є найважливішими. Але так, сподіваюся, це має сенс. Отже, давайте перейдемо до наступного. Так, ви можете шукати прогалини в TradingView без ринку, без XO, тому я вирішив також це згадати. У TradingView є ця річ, TPO. Я знову зробив відео про те, як це налаштувати, якщо вам потрібно. Це дійсно дуже непривабливий вигляд, але є ціле відео, яке я зробив на каналі про налаштування цього, якщо вам потрібно. Так, є й таке, якщо ви не хочете платити за XO, то, звісно, я тут, я партнер, я працюю з усіма ними. Але це, знаєте, якщо у вас є премія за навчання, і ви хочете також це використати, тоді вперед. Але якщо ви хочете XO безкоштовно, ви можете отримати місяць безкоштовно в цьому випадку. Тож, так, знову ж таки, ви можете отримати доступ з преміум планом. Я особисто називаю всі ці графіки Forex, сподіваюся, це мало сенс. Я не хочу занадто багато говорити про все, але ви зрозуміли суть того, чим мені подобається торгувати. Улюблена частина, про яку я просто хотів поговорити, чесно кажучи, у відео, це були ці часткові заповнення купівельних і продажних хвостів.
І вони працюють добре, люди очікують, що екстремуми будуть заповнені, а потім їх абсолютно знищують, і ви можете це визначити за інформацією на графіку. Я незабаром зроблю відео про агреговані дані ExoCharts на цьому каналі, оскільки знаю, що це те, що всім цікаво побачити. Це буде незабаром. Тож дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.